Добрий день, шановні восьмикласники! Рада вітати вас на уроці української літератури. Сьогодні ми продовжимо нашу літературну мандрівку сторінками чарівної повісті Миколи Гоголя «Сорочинський ярмарок» і виступимо в ролі дослідників, щоб розкрити багатство її етнографічного світу, зазирнути в глибину порушених проблем, проаналізувати майстерно створену галерею образів та відшукати характерні ознаки романтичного стилю, що надають твори особливого колориту. Отже, запишіть тему нашого уроку: етнографічне тло, проблематика, система образів, риси романтичного стилю в повісті «Сорочинський ярмарок» Миколи Гоголя. Сьогодні на уроці ми визначимо основну проблематику твору, з'ясуємо, які важливі питання порушує автор, проаналізуємо систему образів, а саме розглянемо головних та другорядних персонажів, їхні характери та взаємозв'язки. Розкриємо етнографічне тло повісті, дослідимо, як Гоголь зображує українські звичаї, обряди, побут та фольклор. Виявимо риси романтичного стилю. Знайдемо у повісті характерні ознаки романтизму. Перш ніж ми детально зануримось в аналіз, варто згадати загальний сюжет повісті, аби мати чітке розуміння контексту. У центрі оповіді колоритний Сорочинський ярмарок, де розгортається історія кохання молодого Грицька до вродливої Параски, дочки сварливого Солопія Черевика. На шляху до їхнього щастя постають різноманітні перешкоди, серед яких і впертість батька, і інтриги злої мачухи Хіврі, і навіть моторошні чутки про появу на ярмарку загадкової червоної свитки. А тепер розгляньмо повість крізь призму етнографії. Микола Гоголь, сам уродженець Полтавщини, з великою любов'ю та глибоким знанням відобразив у Сорочинському ярмарку багатство українського народного життя. Повість буквально пронизана етнографічними деталями, які допомагають читачеві не просто уявити, а майже відчути атмосферу того часу. Перш за все, це опис самого ярмарку. Зверніть увагу на ретельність, з якою автор перелічує товари, представлені на продаж: гори динь та кавунів, вози з пшеницею, різноманітне полотно, кожухи, гончарні вироби.
Цей перелік не є випадковим. Він відображає основні заняття та побут українського селянства того часу, демонструє багатство та різноманітність тогочасного господарства. Сама атмосфера ярмаркової метушні, гамір, строкатий натовп, музика, танці – все це є характерними рисами українських народних ярмарків. Ярмарок кипів усередині, як заколочений котел. Крики, гамір, лайка, пісні – усе зливалось в один безперервний гул. Вози з полотном, з горшками, з житом і з усякою хатньою потребою тіснилися і тяглися без кінця. Під високими купами кавунів, динь, гарбузів, що здавались далеко чорними горами на строкатому тлі ярмарку, сиділи продавці. Ці цитати яскраво передають атмосферу ярмарку, різноманіття товарів та гамір. Далі народний одяг. Хоча детальних описів не так багато, але згадки про яскраві кольори, свитки, кожухи дозволяють уявити традиційне вбрання українців. Народні звичаї та обряди, побут, одяг та мова є невід'ємною частиною української культури. Вони допомагають відтворити атмосферу українського села XIX століття та передати дух українського народу. Вивчення цих елементів є важливим для розуміння творчості Миколи Гоголя та української культури в цілому. Народні звичаї тісно пов'язані з побутом селян. Їхні хати, подвір'я, одяг і страви – все це було пронизане традиціями. Гоголь детально описує вбрання героїв, використовуючи яскраві кольори, вишивки та орнаменти. Надів нову синю свитку про Грицька. На Парасці була вишита червоними та синіми нитками сорочка. Уявний опис, адже прямого немає, але контекст вказує на традиційність. Одяг підкреслює національний колорит. Важливу роль відіграють звичаї та обряди. У повісті ми бачимо елементи сватання, народних гулянь, вечорниць. Згадайте сцену знайомства Грицька з Параскою. Вона відбувається під час веселих народних зібрань. Музика, пісні, танці є невід'ємною частиною народного життя, що майстерно відтворено Гоголем. Як тільки зайнявся вечір, парубки почали збиратися до однієї хати, де вже чекали дівчата. Опис вечорниць. Завтра ж піду до черевика сватати Параску. Намір Грицька.
Ці згадки вказують на традиційні форми спілкування молоді та шлюбні звичаї. Не можна оминути й фольклор та народні вірування. Легенда про червону свитку є яскравим прикладом впливу народної міфології на свідомість людей того часу. Віра в нечисту силу, у різноманітних духів була поширеною, і Гоголь використовує ці елементи для створення особливої атмосфери та навіть для розвитку сюжету. Страх перед червоною свиткою впливає на поведінку ярмаркового люду. Кажуть, років 20 тому, як умер один чоловік, то його чорт украв, і тільки лишилася червона свитка. З того часу щороку з'являється на цьому місці червона свитка і шукає свою половину. Ці цитати передають народні повір'я про нечисту силу та містичні події. І, звичайно, українська мова. Повість насичена українськими словами, зворотами, прислів'ями та приказками. Наприклад, «Чого ж ти мовчиш, як пень? Нехай йому грець, оце так діло». Ці мовні елементи не лише створюють неповторний колорит, але й допомагають краще зрозуміти менталітет та світосприйняття персонажів. Та за яскравою ярмарковою метушнею та комічними ситуаціями в Сорочинському ярмарку ховається низка важливих проблем, які порушує автор. Однією з центральних є проблема кохання та шлюбу. Ми бачимо щирі почуття між Грицьком та Параскою, але їхньому щастю перешкоджають не лише соціальна нерівність, а й меркантильність та впертість Солопія Черевика. Автор показує, як матеріальні інтереси можуть втручатися у щирі почуття. Але багатий Черевик не дуже поспішав віддавати за першого ліпшого свою дочку. Еге, подумав Черевик, якби ж то справді той циган не обдурив, і свитка була б справжня, то можна було б і за багатого віддати. Не менш важливою є проблема батьків та дітей. Стосунки між Солопієм Черевиком та Параскою є досить складними. Вплив сварливої Хіврі ще більше ускладнює їх. Ми бачимо елементи конфлікту поколінь, владність батьків та негативний вплив оточення на сімейні стосунки. «Що ти там знову вигадала, стара відьмо?» – крикнув Черевик на свою жінку. Хоча це про Хіврю, але відображає авторитарність батька. Параска, хоч і любила Грицька, проте не наважувалася й слова сказати батькові. Підкреслює залежність дочки від батька. У повісті також чітко простежується проблема добра і зла.
Грицько та Параска уособлюють позитивні начала: щирість, працьовитість, чесність. Хівря ж є втіленням негативних рис: злості, заздрості, підкупності. Грицько був парубок хоч куди. І вдався, і в роботі знав толк. Позитивна характеристика. Хівря була зла, сварлива баба, у якої язик ніколи не відпочивав. Негативна характеристика. Автор також торкається проблеми матеріального та духовного. Бажання вигоди керує вчинками Солопія та Хіврі. Гроші стають важливим фактором у їхніх рішеннях. Проте повість натякає на перемогу духовних цінностей, щирого кохання та народної мудрості. Черевик думав тільки про те, як би вигідніше продати свій товар. Грицько ж дивився тільки на Параску і нічого не бачив навколо. Контраст між меркантильністю одних та щирістю почуттів інших. І нарешті, повість відображає проблему народної моралі та вірувань. Народні уявлення про добро і зло, честь та совість проявляються у вчинках персонажів. Обман засуджується, а справедливість, хоч і через втручання хитрого цигана, але торжествує. Увесь народ закричав, побачивши червону свитку, і кинувся тікати в різні боки. Страх перед нечистою силою. Циган, побачивши, що справа йде на лад, підморгнув Грицькові. Народна кмітливість та допомога. Система образів у Сорочинському ярмарку є яскравою та колоритною. Кожен персонаж, навіть другорядний, виконує свою важливу функцію у розкритті задуму автора. Грицько постає перед нами як молодий, вродливий, щирий парубок, чиє серце полонила Параска. Його наполегливість у коханні, готовність до дій заради своєї мети роблять його симпатичним читачеві. Грицько був парубок моторний, гарний козак, як би хто намалював. Серце його билося, як пташка в клітці, коли він дивився на Параску. Параска ж – втілення української вроди та працьовитості. Вона скромна, але водночас має почуття власної гідності. Її щирість та доброта приваблюють Грицька. Параска була дівчина як картинка. Вона була весела, жартівлива, і всі її любили.
Солопій Черевик – один із найяскравіших комічних образів. Він сварливий, жадібний, впертий, але водночас наївний та легко піддається впливу. Його суперечливість є джерелом багатьох комічних ситуацій. Інші ключові образи – чорт та хивря. Хивря – уособлення негативних рис – злості, сварливості, підступності, заздрості. Вона є головною перешкодою на шляху до щастя молодих. Чорт – символ фантастичного, потойбічного, але також добродушного і жартівливого духа, що вносить містичний колорит у сюжет. Другорядні образи також є дуже важливими. Циган хитрий, спритний, але водночас мудрий та добродушний персонаж, який допомагає закоханим. Його образ є втіленням народної кмітливості. Колоритні образи ярмаркових торговців, селян, музикантів створюють живу картину народного життя, доповнюють етнографічне тло повісті. Взаємодія цих образів, їхні характери та мотивації є ключем до розуміння проблематики твору та авторського задуму. Сорочинський ярмарок, будучи частиною циклу «Вечори на хуторі біля Диканьки», несе в собі яскраві риси романтичного стилю, який був поширений у літературі першої половини XIX століття. Перш за все, це культ почуттів та емоційність. У повісті ми бачимо сильні почуття кохання між Грицьком та Параскою, бурхливу ненависть Хіврі, гнів та розгубленість Солопія. Емоції відіграють важливу роль у мотивації вчинків персонажів. Характерним є інтерес до фольклору, містики та народних вірувань. Образ червоної свитки є яскравим прикладом цього. Віра в нечисту силу, у різноманітних духів, народні легенди – це все знаходить відображення у повісті, створюючи особливу атмосферу. У повісті присутня ідеалізація образів головних героїв. Грицько та Параска зображені як вродливі, щирі, чесні, їхні почуття є чистими та високими. Також ми бачимо зображення сильних, іноді ірраціональних пристрастей. Кохання Грицька та Параски є всеосяжним, а ненависть Хіврі – руйнівною.
Важливим елементом є фантастика. Образ червоної свитки, хоч і має комічне розвінчання в кінці, спочатку сприймається як щось містичне та жахливе. Зображення чорта, хоч і дещо в іронічному ключі, також належить до сфери фантастичного. Нарешті, у повісті відчувається емоційність та ліризм, особливо в описах природи, ярмаркової метушні та почуттів персонажів. Таким чином, Сорочинський ярмарок є чудовим прикладом поєднання реалістичного зображення українського побуту з яскравими рисами романтичного стилю, що надає твору неповторної чарівності та емоційної насиченості. Підсумовуючи наш урок, ми можемо з упевністю сказати, що повість «Сорочинський ярмарок» є не лише колоритним зображенням українського народного життя, але й глибоким твором, що порушує важливі соціальні та моральні проблеми. Майстерно створена система образів та використання характерних рис романтичного стилю роблять цю повість однією з найяскравіших перлин української літератури. Ваше домашнє завдання – написати невелике есе на одну із тем на вибір: етнографічні скарби Сорочинського ярмарку, проблеми кохання та шлюбу в повісті Миколи Гоголя, романтичні елементи у створенні образів повісті «Сорочинський ярмарок». На цьому наш урок мандрівка завершується. Дякую за увагу! До нових зустрічей!